Доброго ранку, це ера будівництва. Ми з вами не в Парижі, а в самому центрі української столиці. Такими панно будуть прикрашені всі під'їзди французького кварталу на Печерську. Над чим сьогодні тут працюють будівельники? Подивимось. Звісно, картини всюди будуть різними. Разом з Ейфелевою вежею, що знаходиться в центрі комплексу, створюватимуть атмосферу Франції. Сьогодні на цьому будмайданчику працює півтисячі людей різних спеціальностей.
Закінчено практично всі монолітні роботи. Закінчуємо цегляну кладку і ведуться всі роботи по опорядженню, по влаштуванню зовнішніх та внутрішніх мереж. Ми повністю забезпечені матеріалами, які надходять вчасно.
Тут не лише будівельники. Олена Петрик, агроном, займається озелененням черги, що вже здана в експлуатацію.
Можна побачити вже розбиті клумби, розбиті квітники, буде газон і буде ще дуже гарний квітник саме коло дитячого, дитячого майданчика. Піони, ромашки, іриси бородаті, лаванда.
Вже завезли рослини, які тільки і чекають, щоб їх висадили.
Це рослини, які чекають свого, свої, своє місце для своєї посадки і будуть відсаджені пізніше, коли під них будуть готові клумби. Одна дуже гарна є в нас ялиця, ялівці, кущики для, для живоплоту. Тобто тут такий мікс, який потім буде розсаджений згідно плану посадок.
Під дитячим майданчиком і клумбами знаходиться підземний паркінг, куди ми і поспішаємо спуститись.
Це вхід в паркінг з боку секції Д. Система доступу змонтована в нас, змонтована і працює. Так, будь ласка, заходьте. Значить, це в нас паркінг, виконаний в монолітному каркасі, в монолітному варіанті. Значить, обладнаний системою пожаротушіння. Пожаротушіння показую. Ось порошкові пушки стоять.
Будівельники звертають увагу на те, що паркінг обладнаний за всіма сучасними нормами, зокрема протипожежними, система розсувних воріт, вентиляційні камери.
Паркінг наш також обладнаний системою теплоконвекторів, які е, підключені до системи гарячого водопостачання. Вони живляться не електроенергією, а не електроенергією, а від теплої води. Вентилятор стоїть і підтримується плюсова температура, не нижче п'ятнадцяти градусів.
Є тут і спеціальна дренажна система.
Складається з системи лотків, можна показати, і приямка. Приямка. Приямок обладнаний відкачуючим насосом.
У випадку затоплення паркінгу сюди попадає вода, поплавок піднімається, включається насосик і вся вода викачується в др- е, в каналізаційну систему. Е, Це на випадок за- затоплення. Таких приямочків, таких насосів тут два штуки. Два штуки. Це е, досить, щоб відкачати воду.
А тепер знову нагору, якою тут буде розв'язка.
На цьому комплексі заплановано і воно буде зроблено три заїзди внутрі кожного будинку. Тобто розв'язка є і кругова вокруг- е, навколо Ейфелевої вежі.
Безпосередньо на території французького кварталу знаходиться і відділ продажу квартир. Тож ми поцікавилися, які пропозиції діють у цьому житловому комплексі.
У нас зараз діють чудові знижки, е, мінус п'ятнадцять відсотків на всі черги, включаючи першу чергу, яка вже введена в експлуатацію, при сто відсотковій оплаті. Також е, є можливість е, розстрочки, це в третій і четвертій та п'ятій черзі. При внеску п'ятдесят відсотків діє знижка сім і п'ять відсотків.
Масштабне будівництво стартувало на початку дві тисячі тринадцятого. Площа комплексу понад дев'яносто одна тисяча квадратних метрів. Тут тисяча двісті двадцять дев'ять квартир. Першу чергу будівельники здали в експлуатацію наприкінці дві тисячі чотирнадцятого. І ось зараз до готовності наближаються інші чотири черги. Ера будівництва знає, де знаходяться найцікавіші будівельні майданчики Києва. Тому, якщо купівля житла є одним з головних завдань для вас, приєднуйтеся в понеділок, в середу і у п'ятницю. Au revoir!